Почався відступ на Донбасі. Наші бійці виходять з-під Покровська та Мирнограда. Частину позицій уже залишили. Журналісти дізналися деталі операції. І хто насправді підірвав дамбу на Донеччині? Подробиці за мить на «Фабриці новин». Ставте вподобайки і починаємо. Українські військові відступили із деяких позицій під Мирноградом та Покровськом. Через це мішок напівоточення зменшився. Про це повідомляє «Українська правда» із посиланням на бійців. Ті розповіли, що відхід стався ще кілька тижнів тому. Наші воїни зробили маневр і покинули частину позицій у районі сіл Сухий Яр та Лисівка. Це дозволило не допустити оточення і вирівняти лінію фронту. Відходили українські військові із боєм. Як розповів один із командирів, велика частина Покровська на той момент уже була окупована, тому стрілецьких боїв було не уникнути. Далі цитую. Оборону на цій ділянці тримали 25-та бригада ДШВ і 68-ма окрема єгерська. Це одні із найсильніших бригад, що були заведені на Покровськ більше року тому. Рішення про вихід частково лежало на плечах самих піхотних командирів, які не хотіли, аби їхні люди опинилися в оточенні противника, йдеться в матеріалі. У ЗСУ підтвердили інформацію про відступ. Майор Андрій Ткачук назвав це рішення правильним. Мовляв, вдалося зберегти життя бійців, уникнути оточення, а також вирівняти лінію бойового зіткнення. Росіяни вже закріпилися у південній частині Покровська. Про це заявили у 7-му корпусі ДШВ. Наші бійці контролюють північні райони, при цьому проводять рейди і засідки в південних кварталах. Окупанти діють відкрито, рухаються без маскування. Поки є туман, російські війська намагаються перекидати в місто важку бронетехніку. Але їм це не вдається. Українські дрони її одразу знищують, додали у корпусі. Водночас військова кореспондентка Юлія Кириєнко розповіла про співвідношення сил у Покровську. Далі процитую. На одного нашого солдата 6 російських, і росіяни продовжують затягуватись. Лише один батальйон десантників за місяць боїв тут знищив батальйон росіян. Але окупанти мають резерви. У бій за Покровськ ще не вступила 76-та десантна бригада РФ. Кінець цитати. Росія нині захоплює територію України найшвидшими темпами із початку війни. Про це пише британське видання The Telegraph. Нагадаю, що за даними Deep State, у листопаді окупанти захопили 505 квадратних кілометрів нашої землі. Це вдвічі більше за показник жовтня. Лише за минулу добу мапа зафіксувала просування армії РФ на двох напрямках, зокрема у Мирнограді Донецької області, а також поблизу Катеринівки, що на південь від Костянтинівки. Ворог не зупиняється, тому Україні нічого не залишається, як посилювати мобілізацію та рекрутинг. Про це заявив Олександр Сирський. Головнокомандувач ЗСУ провів нараду, на якій заслухав доповіді щодо підготовки нових бійців. Строк БЗВП вже збільшений до 51 дня. Крім цього, є фахова підготовка та адаптаційний період у підрозділах. Вимога часу – вдосконалити цей процес, підвищити рівень інструкторів та обладнання навчальних центрів, аби на виході мати справді боєздатного воїна, пояснив генерал.
Українські військові можуть бути непричетні до підриву дамби на Донбасі. У мережі поширили кадри та повідомлення нібито 30-ї механізованої бригади про знищення греблі у районі села Привілля. Буцімто для того, аби сповільнити противника. Однак бригада на офіційній сторінці у Фейсбук заперечила, мовляв, до підриву дамби не причетна. А відповідні матеріали опублікував ворожий телеграм-канал, що не має відношення до підрозділу. При цьому бійці стверджують, що дамбу підірвала Росія авіабомбою. Тим часом у Вовчанську на Харківщині наші воїни зруйнували плани росіян із форсування річки. Окупанти намагалися звести переправу через Вовчу. Однак українські дрони завадили цій операції. У 57-й бригаді запевнили, що учасники переправи теж знищені, як і сама переправа. Нагадаю, що раніше диктатор Путін заявив про нібито повну окупацію Вовчанська. Схоже, диктатор знову видав бажане за дійсне. Друзі, як вважаєте ви, що має зробити українське командування, аби перехопити у росіян ініціативу на фронті і, можливо, перейти у контрнаступ? Пишіть свої варіанти у коментарях. Росіяни завдали удару по греблі Печенізького водосховища на Харківщині. Про це повідомив голова громади Олександр Гусаров. Зазначається, що рух по дорожньому полотну греблі припинено. Чому цей шлях важливий? Через цю греблю проходить одна із доріг від Харкова на Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ. Саме в цих районах зараз точаться інтенсивні бої. Крім того, зруйновано міст у Старому Салтові. Наразі закрито рух на двох територіальних автошляхах: Т-2111 Чугуїв Печеніги Великий Бурлук і Т-2104 Харків Вовчанськ КПП Чугунівка. На цьому тлі варто нагадати, що раніше у ніч проти 6 червня 2023 року російська окупаційна армія цинічно підірвала греблю Каховської ГЕС, що спричинило масштабне затоплення частини Херсонської та Миколаївської областей, а також обміління Каховського водосховища. А у жовтні цього року було пошкоджено греблю ворожого Білгородського водосховища. Це призвело до порушення логістики окупантів і знизило боєздатність російських бригад. Таке констатував начальник управління комунікацій угрупування Об'єднаних сил Віктор Трегубов. А яка ж ситуація на фронті поблизу району, де ворог завдав удару сьогодні? Військовий із позивним «Алекс» описує стан справ на векторі Вовчанська. Каже, що тут було напруження протягом всього року. Далі процитую його слова. Спочатку все розпочалося із флангів, просідання в напрямку Вовчанських хуторів та Тихому, яке фактично зайнято противником, просування в сторону Синельниково. Потім, після вдалих спроб форсування річки Вовча, окупанти почали тиснути в самому Вовчанську, що в сумі робить становище наших підрозділів все більше і більше складним, констатує боєць.
Тим часом у мережі з'явилися жахливі кадри зруйнованого Вовчанська. Через окупантів місто просто знищене. Немає ні шкіл, ні церков, ні заводів. Щодо Вовчанська, пост оприлюднив і керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Він публікує шокуючі дані. Описує випадок, коли один із російських так званих блогерів написав допис про сімейство ждунів із міста. Далі процитую його слова. Є в Україні специфічна категорія ідіотів, які під бомбами навмисно чекають окупантів. Не виживають, не плутаються, не тікають, а саме чекають. Саме про таку мразоту був пост одного російського влогера. Пост він, звісно, видалив, але скрини не горять, і правда має властивість випливати на поверхню як нафта із дірявого танкера. Тим часом нагадаю, що військовий із позивним «Мучной» раніше писав, що Вовчанськ можна вважати остаточно втраченим. Ворог тиснув у напрямку Вільчої. Тим часом новини із Донеччини. Як повідомляє 30-та окрема механізована бригада, нашими воїнами було підірвано дамбу у селі Привілля, Краматорський напрямок, із метою зупинки просування росіян. Водночас Інститут вивчення війни у звіті за 6 грудня заявляє, що і російські, і українські війська мають просування на фронті. Йдеться про рух вперед у тактичному районі Костянтинівка-Дружківка на Донеччині. Також наші сили демонструють успіхи у Покровську, на Новопавлівському і Олександрівському напрямках, кажуть фахівці. Друзі, що ви думаєте щодо почутого? Напишіть про це в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал і поставити лайк цьому випуску.